І всім привіт! У мене на балансі дванадцять тисяч блінгів, і нарешті я їх рішив потратити. А рішив я їх потратити того. У нас у магазині тут дають подарунки до нового, ну точніше до лунного нового року. І бачимо, мені тут дають вісімсот вісімдесят вісім монет. Е, А мало, мало давати вісімсот вісімдесят вісім блінгів, но так як у мене максимальне кількість цих блінгів, мені дають монети. І все ж таки я рішив купити за них собі скіни. Тут дивився ці коли-, колекцію цю, точніше скіни дивився. І тут є різні скіни. А так я собі їх вибирав, но мені сподобалося іменно ці колекціонні із, як це називається, із цієї теми, де вони? Вот, мені сподобалися скіни по темі головорези. Вони реально прикольні. От скін на Поко. Раніше він давався з Бравл Пасу. І мені кажеться, він реально зачетний скін. У мене вже є скін на Ворона, Костяной Ворон, і він виглядає просто шикарно, як за п'ять тисяч блінгів. І також Лихая Лола е, також виглядає дуже прям круто. Вона давалася раніше за це, як то Соловая Ліга. Ну, скін уже достатньо, навірно, такий давній, но все одно я вирішив ці скіни прикупити, і в мене буде хоч перша моя колекція. Тут у нас три скіни, чекай, ага, три і один пін. Поняв, значить, у нас буде вся колекція, а значить, піни за них не дадуть, дадуть тільки, дають тільки за ворона, ну ладно. І будемо їх купляти, і будемо їх дивитися. Першого я куплю, як цей скін, Desperado Poco, Desperado Poco. Окей, давайте, що скін включає модельку, ефекти, анімації, матеріали. Ну, коротше, понятно, давайте купляємо. п'ять тисяч блінгів стоїть. І подивимося, чи мені дадуть блінги, чи все ж все-таки будуть давати монети. Ну, зараз це подивимося. Вау, такий прикольний скін. Окей, забираємо. А, дають ще пін. А чого воно не показує? А, колекція все одно збільшилася, я поняв. Тільки не поняв, чого вони не показують. Ну, у мене все одно максимальне е, це количество, так що мусю купити ще ось цей скін, Лихая Лола, і також скін зачетний, так що купляю. Надіюся, потім не появляться якісь прикольніші скіни за блінги, тоді буде якось не дуже так весело. Так, Лихая Лола, забираємо і також забираємо крутий пінчик. І все, у мене колекція зібрана. Прикольно, будемо набивати на них кубки. Боєць Поко мені реально подобається. І давайте я хотів подивитися, чи нам дають... А, мені все рівно дають монети, я поняв.
Ну, що сказати, обідно. І да, ми потім будемо це відкривати, ці подарунки з лунного нового року. Я просто чекаю, поки появиться легендарка, і ми будемо відкривати на всіх аккаунтах все підряд. Окей, давайте я подивлю, подивимося на скіни, які я тільки що придбав. Де це у нас, що ми там купили? Поко і Лола, і давайте на них подивимося, так. Щоб мені, звісно, знайти їх. Ну, на Лолу теж прикольний скін такий. Я хотів на Лолу купити, але на Поко не хотів брати, але все одно скін у нього також дуже прикольний такий. Особливо така тема головорези мені сподобалася. Так що ось такий скін. Можна, в принципі, було зіграти. Ну, давайте я ще подивлюся на Лолу. Лола, походу, я на Лолі кубки не набивав, але я не пам'ятаю, так. Можливо, набивав, можливо, не набивав. Так, давайте Лолу ще знайдемо. Не пам'ятаю, вона міфічний чи епічний боєць. І так, нарешті знайшов Лола, це у нас епік. Так, прикольно. І дивіться, о, це також п'ять тисяч. Ну, я бачив цей скін. Він також мені такий красочний, реально прикольний. Можливо, цей скін треба було брати, но мені то, що там я хотів зібрати всю колекцію, ну да, цей скін також другий прикольний. Тут іконка йде, е, особі матеріали, ефекти. Так що цей скін також дуже прикольніший. Можливо, треба було і цей скін купити. Ну, ладно, вже купив ось такий прикольний скін. Лихая Лола, хай буде вже він. Хоча б буде колекція. Ну і давайте я зіграю на Поко, подивимося, як той скін. І, народ, пишіть в коментарях, якщо у вас також є такий скін. А, у нас штольня. Ну давайте хоча б парне зіграємо і відкриємо цей один стардроп. Подивимося, як він. Мені також залишається ще один персонаж і все. І у мене буде там скільки? шістдесят шість персонажів, чи скільки там їх в ігрі, я не пам'ятаю. І, в принципі, туди буде вже обідно якось. Не хочу прокачувати ту, ті планети. Якось безсмислено, не знаю, який з них толк. Могли би щось реально цікаве додати так. Ну да, є ефекти вистрілів. Так що реально зачетно. Я, походу, поняв, мені треба звалювати віців, так. Супер. Такі в мене колекція буде. Жаль, ніякого не дали графіті чи що там. А, мені пін вроді дали, треба буде його також поставити. Так що буде прикольно. І також буде через пару днів прикольне відео по китайському Brawl Stars. Буду там отримувати дуже багато скінів і також будемо купляти, можливо, скіни за блінги. Но це не точно. Там подивимося, якщо я їх виберу. Я хотів там Лолу купляти, ось цю, що тут купив, но думаю, ліпше возьму її собі на основу. Ну, коротше, да, ми тут слиємо, походу, або Булу тічет.
Течет і сховаюся. Так. Давай, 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 брат. Сюди. Супер. І тепер мені треба тікати. Так. Ясно, слили. Ну, ще дизлайк кинув. Клоун. І так, взяв скін на Лолу. Також вирішив подивитися ефекти. Скін також зачетний. Но цей скін мені більше подобався, ніж скін на Поко. Він ще раніше давав за ту штуку, треба було набивати шістдесят перемог раніше, щоб купляти цей скін. Зараз трошки проще. І він, мабуть, вже просто давно, типа, пройшло там якісь, не знаю, скільки там має пройти часу. Точніше днів, десь, може рік, може півроку. Я точно не знаю, скільки там треба має пройти, щоб появилася змога купляти скіни. І так, ми не можемо виграти. Я вже дві катці грав на Поко, а все одно не можу, не можу виграти, би отримати той стардроп. Так, нарешті виграв. Давайте погнали відкривати стардроп. Може, що ж випаде, но мені недавно випадала легендарка. І випав цей, як та фігня називається, на Була. Гіперзаряд випав на Була. Так, епічний, відкриваємо епічний, точніше. Так, удвоїтель жетонів п'ятсот. Ну, прикольно, і на цьому, народ, все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. І також, якщо вам подобаються такі скіни, якщо вони у вас також є, то ставте лайк і всім пока.